Минулі вихідні видалися надзвичайно складними для Шосткинської громади. Як стало відомо під час апаратної наради, через спеку та недбалість деяких людей виникли масштабні пожежі у лісових масивах і на міському сміттєзвалищі твердих побутових відходів. Для їх ліквідації були залучені абсолютно всі можливі служби – від рятувальників до комунальників.
Були цілий ряд питань по запалюванню лісів. Я вдячний всім пожежникам, які працювали ці вихідні і вдень, і цілу минулу ніч працювали для того, щоб ліквідувати загорання. І прошу жителів всіх, хто живе в нашій громаді, хто буває на природі, хоч і треба там бути, але ні в якому разі ніде не розпалювати багаття. Тут і Держлісгосп працював, тут і Агроліс працював для того, щоб допомогти ліквідувати загорання. Але, скажімо так, от такі вихідні страшні пройшли, і в подальшому ми не можемо допускати таких возгорань на нашій території.
На сміттєзвалищі протягом 3 днів виникло дві пожежі. Їх гасили підрозділи двох пожежно-рятувальних частин Шостки за підтримки комунальних служб.
Дуже важко працювати в таких умовах. 24 години на добу, і жара, і пожар. Тому ми їм допомагали дійсно всі разом, підвозили воду.
Такі пожежі дуже складні, тому що дане сміття зберігається в великих об'ємах, великих масштабах. І для того, щоб остаточно її ліквідувати, необхідно проливати дуже велику площу, дуже великі об'єми даного сміття. Якщо ми кажемо про пожежу, яка сталася 12 числа, площа була до 300 квадратних метрів. Що стосується 15 липня, до 100 квадратних метрів. Але знов-таки там, ну, необхідно декілька годин для того, щоб ліквідувати таку пожежу.
Що стало причиною займання, наразі встановлюють фахівці.
Але може бути абсолютно все, що завгодно, навіть може бути занесення як і людиною, так може бути і занесення якимось птахом. Дуже таке часто буває, що, ну, птах переносить якусь елементарну травинку, якусь палицю, яка десь там горіла, з вугіллям, з оцим всім, воно тліє, перенесла і відбулося далі вже виникнення такої пожежі.
На Сумщині вже тривалий час тримається найвищий п'ятий рівень пожежної небезпеки. Рятувальники Шосткинщини по кілька разів на день виїжджають на виклики. Горить суха рослинність, ліс, прилегла до житлових кварталів територія. Але більшість пожеж можна було б уникнути, якби люди не нехтували елементарними правилами пожежної безпеки.
Все дуже-дуже сухе, від щонайменшого занесення джерела запалювання вже Трапляється пожежа. Ще на додаток, якщо є поривистий вітер, то дана пожежа набуває дуже великих масштабів за короткий проміжок часу. Тому і звертаємося до наших громадян, щоб не нехтували правилами пожежної безпеки. Відвідування зараз лісових масивів заборонено у зв'язку з п'ятим класом пожежної небезпеки. Ну і знов-таки хочеться звернутися щодо безпечного відпочинку, тому що дуже багато людей, особливо на вихідні, виїжджають на відпочинок, розводять багаття, розводять в мангалах також вогонь, вуглі. За цим, будь ласка, слідкувати, щоб таких випадків не було, щоб не спричиняли пожежу в екосистемах, тому що це вкрай зараз небезпечно.
Тому і управління з надзвичайних ситуацій Шосткинської міськради і співробітники ДСНС наразі посилили рейди задля своєчасного виявлення пожеж в екосистемах. У міськраді нагадують, паліям загрожує адміністративна, а то й кримінальна відповідальність.
Будемо виявляти таких людей, будемо додатково посилати рейди, перевіряти, нагадувати, просити, таке інше.